Привіт! І вітаю у нове відео на каналі Пригоди Слави, у якому я буду проходити мапу від цього шановного пана, я який сидить та а зверху за ніком Ykrnafta. До речі, в нього з'явився новий скін, якщо ви ще не помітили. Як я зрозумів, мені потрібно йти туди. Вірно?
Так, вірно. Все, проходьте.
Перше випробування – уникати павутиння.
О.
Стоп, а тут є.
А. Так.
Що?
А.
З висувного мосту проходити тут небезпечно.
Так. Сюди потрібно. Зрозуміло.
Висувні сходи. Будьте дуже швидкі. Ось тут треба пробратися навпаки з тієї сторони.
А. Так. Ш.
Далі чи по лозі, чи стрибнути.
Стрибок!
Ой!
Якщо що, якщо що, я зараз буду до без спампойнтів грати, для того, щоб відео було більш цікавим. Так, тут лоза.
А. Так.
Висувні сходи.
А.
Нагадую, заважаючі поршні, обережно, заважаючі поршні.
Я, якщо що, міг тут і завалитися. Гаразд, ще одне випробування будемо проходити.
Так. А.
Ось і що це робить. Ось що. До речі, навіщо це я, якщо є лоза?
А. Проходи.
Потрібно забратися, якщо що, ось сюди.
А.
Але це нудно.
Добирайтесь до натискних плит.
А.
Ось як це працює. Триб. Триб. О, шалкер!
Там дуже корисна річ. Думаю, ти пройдеш.
Так.
Так, а тепер. Стрибок.
О.
Шалкер.
Так.
Я хочу забратися сюди.
Підказка. Тут нічого немає. І тепер нормально, потрібно кинути на одну з натискних плит.
До речі,
Цей блок, який ти там знайшов.
так це ж скорщавка. Гаразд, я не буду нею користуватися.
Ой.
Ну, перевіримо, чи знадобиться він.
Так.
Нафіга блок поки що потрібен. Гаразд.
З розгону.
Нам, ймовірніше за все, знадобиться потім.
Та ні, якщо чесно, він був тут потрібен на дерев'яній плиті.
Збираємось так до завдання.
Ні, потрібно не сюди, потрібно вниз по сходах. І натискай на кнопки.
Я хочу. Я хочу побути на самому верху.
Так.
А ти можеш мені, будь ласка, дати ткань?
А тепер потрібно спуститися вниз.
Україна! Слава Україні!
Героям слава! Давай все. Тепер потрібно спускатися. Та ти ж спустишся.
Я аж ще не зробив головоломку цю.
Давай головоломку.
Як я зрозумів, потрібно, щоб засвітилася ця лампочка.
Якщо що потрібно, щоб за допомогою редстоуну засвітилося й ось цих редстоун блоків. Ось тут за допомогою лози.
А ось тут, це ось буду в павутині, вже вирішив застрягати.
Ну.
Якщо що, знизу липкий поршень, а зверху звичайний.
Так.
І ти обрав правильний варіант. Вітаю.
Я, я, я отримую мільйон доларів? Так! Молодець. А тепер забирайся вниз. Тут же ж можна.
Ну ось за цю підлянку я реально.
Боюся. А то в мене лаги через цей верх. Чому у мене все? Можна було так.
Озеро!
Озеро.
А!
Тут є озеро.
Для того, щоб скоротити маршрут, спробуємо обхідний шлях. Куди ти? Це обхідний шлях.
Я за тобою йду.
Він іде! Тепер. Швидко, швидко, run, Бася, run. Я звалився. Знову!
І я за тобою буду продовжувати. Ось буду продовжувати бігти.
Я швидко, швидко, run!
Ой, ой. А.
Я, я застряг. Ти в ямі, в ямі.
Ой.
А тепер моє завдання. До озера, до озера, до озера, до озера. Ось мій подарунок. Чорнильний мішок.
Незерита і діамантів, так?
Тепер.
I butterfly. Ой. I butterfly.
Я відлітаю до космосу. Так, що ж, на, на тій чудовій ноті, у якій я в космосі, я думаю, ми закінчимо відео. Насправді це не зовсім космос. Зараз напис зникне. Ну а тепер це справжній космос. Я навіть почернів трошки через космос. Ну гаразд, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. Всі, всі ті стандартні речі. І ще деякі люди перестали говорити про колокольчик. Швидко колокольчик ставити! І коментарі бажано. А я поки буду летіти до місяцю.